Також маємо на продаж глибинні, бурові, чи як їх там називають, труби. Е, є стінка вісім міліметрів та стінка е, п'ять і п'ять. Труба сімдесят три в діаметрі. Довжини є різні. Ріжемо на любі довжини, які вам підходять, які вам потрібно. І по метру, і по два, і по п'ять, і по сім. Труб є до-, достатньо. Оця зі стінкою вісім міліметрів двісті вісімдесят за метр. Зі стінкою п'ять і п'ять міліметра двісті п'ятдесят гривень. Відправляємо новою поштою, делівері, самовивіз або попутнім грузом. Ось так виглядає стінка вісім міліметрів. Так, так, так. І ось так виглядає нуль п'ятдесят п'ять.